Значить, виконується посадка. Я вже в одному місці малював, намалюю ще в іншому. Виконується посадка по так званій глісаді. Глісада. Деякі літаки, вони можуть робити посадку автоматично. Я не, не можу сказати, як там це працює, це вообще, ну, це, це, це вообще алгоритм. Це можливо, що там це робиться отак. Дуже можливо. Не знаю. Ніхто не видає своїх показників, як вони там це, це вираховують і що роблять. Так можна саджати і, і самому. Бувають такі випадки, коли у вас як, ну, якісь е, дерева там або там дім стоїть, і вам потрібно зайти над ними, потім це різке, це робите отаке, потім це ще, ну, в общем, зниження, і робите одразу посадку, бо у вас може не бути більше простору для цього. Але це вже з досвідом, це вже потім. Це коли буде дуже вже такий шумахерський у вас досвід, і ви це зможете робити. Але не, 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 не одразу і, і, і тим паче не, не зараз. Що таке глісада? Це поступове зниження висоти з, ну, з, з горизонтальними участками так, такими. Це важко пояснити так просто словами, але е, глісаду ви будете потім відчувати очами навіть. Тобто ви будете розуміти, у вас зараз літак йде вже на, на достатній висоті, щоб почати знижуватись і саджати його біля себе. Чи, чи ще, ще треба круг, ну, якийсь там ще, ну, що зробити більший, щоб за, за цей час ет, вийти на цю висоту, а потім ще знизитись, ще, ще, ще. І ви Ну, можна і по спіралі, можна і по кругу один раз це, це потім це ще зробити. Але суть в чому? Що на оцей момент посадки, отут, ви повинні відчувати, от в цьому періоді, що швидкість достатньо низька, що висота достатньо низька, і ви можете посадити літак от на цьому участку. Якщо ви щось відчуваєте, що от тут ще було занадто високо або швидко занадто, ви повинні уходити на інший круг і саджати знову, якщо дозволяє батарея. Якщо батарея не дозволяє, тут вже на свій страх і ризик можете навіть зробити поворот і посадити тут же, але проти, тобто вже по, по вітру. Це вже буде залежати від технічного стану літака. Я тільки що казав, що літак може летіти горизонтально, якщо в нього така швидкість, що компенсує під, е, силу тяжіння землі. Потім ви збавляєте швидкість, знижуєтесь. Потім ви робите знову більшу швидкість і ви вирівнюєте горизонтальну швидкість. Ви її гасите в нуль.
Глісаду, глісаду ми робимо швидкістю, правильно?
А? Да. От в цьому випадку, коли, коли ви от, от так от ете, ете, ете будете робити це, ну, дочі вручну, тут так вже не вийде. Ну, як, якщо у вас буде мало е, участка для посадки, то вам буде потрібно зробити це рулями висоти, потім вирівняти е, вертикальну швидкість, погасити її. І потім заходити вже на, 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 на посадку. Но оцей маневр, він дуже небезпечний. І це ви повинні вже бути асом, щоб це робити. Я просто кажу, що така можливість є. Але ми цього робити теж, ну, не будемо. Бо ми можемо розбити, значить, лелеку вщент просто.